У Чернігові мешканцям багатоквартирних будинків, які значно пошкоджені внаслідок російської агресії, буде надана компенсація комунальних послуг з міського бюджету. Відповідну програму погодили на виконкомі двадцять другого березня. Тепер її мають затвердити депутати на сесії в кінці березня. Мова про квартири, які зруйновані безпосередньо прямими влучаннями російських ракет чи снарядів.
Тобто зруйновані там стіни, підлога, була пожежа. Буде визначена розпорядженням міського голови, буде створена комісія. От, житлові організації, тобто управителі або О С Б Б, вони надають перелік цих квартир, розглядається комісією цей перелік, затверджується і вноситься на виконком. Виконком приймає рішення про фінансування і надавачі послуг, ми говоримо про теплопостачання, тобто опалювальний період двадцять другого — двадцять третього років, і рік житлові організації знімають нарахування, тобто роблять перерахунок. Якщо люди платили, то в них виходить якби кредит по оплаті. І цю суму з міського бюджету компенсується надавачам послуг безпосередньо.
Загальний обсяг фінансування міської програми – п'ятнадцять мільйонів гривень. За словами Ярослава Куца, зараз найголовніше визначити точну кількість квартир, які зазнали руйнувань. А далі спеціальна комісія здійснюватиме перерахунок з червня минулого року. Адже рішенням муніципалітету оплата за комунальні послуги за квітень і травень двадцять другого з містян не стягувалась.
Буде перераховано, зняте нарахування за рік по е, житловим організаціям, тобто за рік з ним буде перерахована квартплата і повністю опалювальний період з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Ну, мається на увазі по факту е, того, е, скільки е, теплові організації за опалювальний період виставили рахунок за опалення квартири. Тобто ми говоримо про те, що ці квартири, в них е, фізично не можна було проживати, фізично в них проводились роботи, от, і пропонується от саме така, така компенсація. Чому? Тому що ці квартири зазнали найбільшого, ну, мешканці цих квартир зазнали найбільшої шкоди від російської агресії.
Звертатись до управління Ж К Г чи збирати спеціальні документи людям не потрібно. Всі перерахунки будуть здійснені безпосередньо надавачами послуг.
Це самі надавачі послуг зроблять перерахунок, людям нічого не треба робити. Надавачі послуг зроблять перерахунок, і ми їм компенсуємо.
Нагадаємо, внаслідок воєнної агресії Р Ф минулого року у Чернігові значні руйнування отримали сто сорок шість багатоквартирних будинків, а це майже тринадцять тисяч квартир. Ще сімсот двадцять дев'ять багатоповерхівок зазнали пошкоджень різного ступеня. Незважаючи на колосальні збитки, місто, не чекаючи закінчення війни, вже в травні двадцять другого розпочало поточні та капітальні ремонти багатоповерхівок власним коштом. Ремонтували дахи, місця загального користування та системи опалення. Проте на те, щоб відремонтувати всі пошкоджені квартири, не вистачить і декількох міських бюджетів.
Нещодавно держава ухвалила закон та взяла на себе відповідальність щодо компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Щоправда, поки не повідомляється про терміни. Місто ж запроваджує програми, аби в рамках своїх можливостей підтримувати чернігівців під час війни в країні.